Ну що ж, продовжуємо розво... розвіювати міфи про Linux. Значить, як нам говориться, що Linux погано працює із зовнішніми пристроями, з флешками, то наш то маунтять, тут маунтять і так далі. Значить, переходимо налаштувати стільницю. От я показував. Так, до речі, зміню картинку, то мені та не подобається. Так, от була тут така штука, піктограми пристроїв. От що то змонтований компакт-диск, демонтований компакт-диск, там змонтований ді ві ді, там чистий компакт-диск, ну які то куча незрозумілих слів. Що це значить? Значить, зараз я лізу в свій системник, вставляю туди флешку. От дивіться, що відбувається. Так. От він побачив флешку. І от. Оце той ярличок, змонтована флешка. І пропонує відкрити в новому вікні, або там викачати фотографію за допомогою спеціальної програми Digikam. От відкриваю в новому вікні. Ось вміст моєї флешки. Можна бачити, що тут так знаходиться, можна подробиці дивитися. Ну, тобто питань з флешкою немає. Треба її вилучити, правою клавішею безпечно вилучити. Все. Можна витягувати. До речі, на відміну від Windows, її можна назад примаунтити. Ось, змонтувати. Все. І воно знову її відкриє. Так, безпечно вилучити. Витягуємо флешку. Якщо у вас... Ось забираю. Раз, зникла. Якщо вам не подобається така поведінка, що на робочому столі з'являється інший ярличок. Додамо сюди аплет. Так от. Меню панелі, додати аплет до панелі. Є тут такий цікавий аплет, називається він... Називається він пристрій зберігання інформації. От, додали. Ось сюди його. До речі, якщо хочете, їх же ж можна переміщувати. От в пристрої вони, в принципі, тут, але їх можна і ось сюди от перемістити. І кому як зручно, хто до чого звик. Так що, якщо вас буде лякати, що флеш, флешка знаходиться зліва, а ви звикли, що вона справа, можете спокійно перетягнути. Так, тут зараз знаходиться тільки дискетка, яка показує, що у нас не змонтована дискета. Вставляю флешку знову в системник. Так, на той стороною. О, ось, встав. Раз. І в мене зараз, о, з'явилась. Отут вона теж, бачите? Відкрити в новому вікні. Ну, те саме меню. Безпечно вилучити, відкрити. Дельфін — це оцей от переглядач, Дельфін. Аналог Explorer. Так. Безпечно вилучити. Все, витягнули флешку. Але ж це не все, це не тільки з флеш-картами. Зараз я вставлю компакт-диск. От. Заїхав. І що я бачу?
Зараз він його розкрутить. О, розкрутив. От, з'явився диск. І теж відкрити в новому вікні або копіювати компакт-диск за допомогою К три Б. Ну, тобто зробити його образ. А К три Б це вільна програма для запису дисків, їхніх образів, аналог Nero під Windows. Відкриваю в новому вікні. Ось. Все, що знаходиться на нашому диску. Зрозуміло. Так, відкриваємо. В меню диска тут є ще додаткова опція. Крім демонтувати, виштовхнути. Воно його виштовхує. Так що з дисками в Linux працювати дуже просто. Далі вставляю чистий компакт-диск, на якому немає інформації. Вставляю. Зараз знову його розкручує. От. Чистий компакт-диск Blank C D R. Було виявлено новий носій. Чистий компакт-диск. Що робити? І воно пропонує зробити або компакт-диск з даними, або аудіокомпакт-диск за допомогою К три Б. Ну, от виберемо першу опцію, подивимося, що таке К три Б. Це ось така от програма. Беремо звідси які-то файлики, перетягуємо сюди, натискаємо «Записати», і воно запише. Так, ну диск я портити не буду. Так, так що ось такі от справи з флешками і дисками. Виштовхнути.